І на завершення про місцеву культуру. У Чернівцях відбулась пресконференція, присвячена виходу документального фільму про мера міста у період Другої світової війни, який врятував безліч чернівчан єврейського походження. Чого чекати від нової стрічки, дізнавався журналіст Сі чотири Максим Берник.
У Чернівецькій науковій бібліотеці відбулась пресконференція у рамках проєкту, присвяченого Траяну Поповичу, меру міста Чернівці у період румунської окупації у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок другому роках, який врятував понад двадцять тисяч чернівецьких євреїв.
У мене виникла ідея, я знав, хто такий Траян Попович. Я знав про те, що Сергій Воронцов, літератор, журналіст, написав, створив книгу про Траяна Поповича. У мене виникла ідея екранізувати Траяна Поповича, зробити короткометражку документальну. Запропонував, зустрілися, підтримав і кажу, не вагаючись, починаємо знімати, починаємо працювати.
Стрічка змогла вийти завдяки підтримці з боку благодійної організації «Суспільні ресурси та ініціативи», Асоціації єврейських організацій та общин України та інших меценатів.
Цей фільм надзвичайно важливим зараз для України, оскільки ми перебуваємо в умовах війни, ми перебуваємо в умовах, коли е, все життя радикалізується, і приклади людей, які, е, які піднімаються над е, своїми власними емоціями, щоб залишитися людьми, це є приклади, які дуже потрібні е, нам е, і зараз під час війни, і після війни. Для нас це якоюсь мірою це людина-символ. І таких людей було багато під час Другої світової війни. Можливо, не у всіх були такі результати, таку, таку кількість людей вдалося врятувати. Але ми знаємо сотні людей в Україні і за межами, які врятували хоча б по одній людині, і вони так само ризикували життям, як Траян Попович.
За словами авторів фільму, подібні історії важкі для сприйняття, тому намагалися якомога ширше розкрити цю непросту тему.
Я вже неодноразово казав, що такі фільми не знімаються за такий короткий час. Немає значення, це художній фільм, документальний жанр, не має значення. Така тематика – це важка тематика, це непростий фільм, він досить важкий, його треба зрозуміти, його треба відчути. Це історія, це сорокові роки, це знову ж війна. Найголовніша, єдина мета, як для мене, це для того, щоб якомога більше людей почули і взнали, хто такий Траян Попович, чим він займався, що він зробив в той період часу, коли він був примаром міста Чернівці з тисяча дев'ятсот сорок першого по сорок другий.
Сергій Гакман розповідає, до фільму задіяли безліч консультантів та дослідників, аби зберегти максимальну достовірність та автентичність.
Залучалися архівні дані, Залучалися люди, які працювали над цими архівами, зокрема, відомий архівіст Драго Шолару, який разом з Сергієм Воронцовим працювали над книгою про Траяна Поповича. Безумовно, і архівні документи в, в цьому залучали акторів, залучали, ну, по великому рахунку, все, що могли.
Офіційну прем'єру автори планують провести до кінця року. Крім документальної складової, фільм має ігрові частини для передачі емоцій та переживань героїв стрічки.
Ми хочемо встигнути до Нового року, однозначно. Школи, ліцеї ми покажемо обов'язково до тридцятого числа. Ми покажемо. У нас, наприклад, в п'ятницю ми показуємо в євре-, єврейській школі, потім показуємо в румунському ліцеї. Однозначно, там ми покажемо для е, старшого, старшого, старшокурсників, да, старшокласників, да, ми покажемо. А потім, звичайно, ми хотіли би зробити головну прем'єру.
Автори проєкту поділилися і планами на майбутнє. За їхніми словами, згодом розповідатимуть такі історії частіше.
Наш фонд вже кілька років працює над тематикою «Прості обличчя непростої історії», де ми намагаємось показати долі людей, які в найскладніших умовах залишалися людьми. І це вже ми минулого року ми зробили шість таких фотовиставок в різних громадах, в різних громадах, тобто у нас по тридцять осіб, тобто у нас сто вісімдесят героїв вийшли за минулий рік. Це прості люди. Крім того, ми провели дві міжнародні конференції, присвячені подібним постатям. Я думаю, що оці постаті, які роблять містки між народами, вони, мабуть, будуть, будуть героями наших наступних фільмів.
Розповідати подібні історії неабияк важливо, аби кожен чернівчанин міг дізнатись про власних героїв та пишатись їхніми подвигами. Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.